Моя е, доповідь – це менеджмент прогресуючої міопії, на що звернути увагу. Всі про це говорять, всі ми про це знаємо, що міопія – це надзвичайно актуальна проблема. дві тисячі п'ятдесятий рік, по повідомленням Всесвітньої організації охорони здоров'я, практично не залишиться на планеті Земля дітей з нормальною рефракцією. Ми бачимо, як з кожним наступним поколінням подвоюється кількість короткозорих. Дуже велика проблема в азійських країнах, тому що там переважно міопія високого ступеню і міопія, яка супроводжується значними змінами на очному дні. Міопія – це практично пандемія, і ми знаємо, що міопія вивчена в світі практично досконало, але е, знайти м, ті засоби і ті методи, які б дозволяли на сто відсотків зупинити прогресування міопії, на жаль, поки що неможливо. Вік має дуже велике значення. Чим раніше починається міопія, тим більша вірогідність прогресування. У дівчаток міопія прогресує зазвичай набагато швидше, ніж у хлопчиків. Ми знаємо, що існує три типи міопії. Міопія без прогресування складає приблизно чотири відсотки дітей в азійських країнах і десять відсотків дітей в європейських країнах. Чому міопія досягає полутора-двох діоптрій і перестає прогресувати? На це питання ніхто не може дати відповідь. Дослідження тривають, незважаючи ні на що, міопія просто перестає прогресувати. Користувалися ці діти корекцією, не користувалися, проходили якесь лікування, не проходили, носили лінзи чи окуляри, чи не носили їх взагалі, міопія просто перестає прогресувати. В той же час дев'яносто-дев'яносто шість відсотків міопії прогресує. Міопія з середньою швидкістю прогресування для Європи – це приблизно півдіоптрії на рік, і для азійських країн це більше, це приблизно нуль вісімдесят дві діоптрії на рік. Найбільше прогресування міопії ми спостерігаємо до тринадцяти років. Ну і міопія з високою швидкістю прогресування потребує агресивних методів контролю, оптичних плюс фармакологічних. Я практично ніколи не вживаю термін лікування, тому що цей термін в світі теж не прийнятий. Немає засобів та можливості лікувати міопію. Є слово менеджмент або є слово контроль міопії, тобто всі ті дії, які скеровані на те, щоб призупинити, не дати розвинутися міопії високого ступеню, міопії, яка має ускладнення на сітківки. На жаль, методик лікування, саме лікування міопії, не існує. Вважаючи таку високу значимість для суспільства міопії, вже декілька університетів в Європі мають програму, яка готує фахівців саме з контролю прогресування міопії. Що рекомендується? Ну, зазвичай це повна корекція аметропії, лінзи або окуляри. Це активність на вулиці понад чотирнадцять годин на тиждень, приблизно дві години на день. Це лінзи спеціального дизайну, можуть бути ортокератологічні або мультифокальні М'які контактні лінзи, зокрема MiSight, Swisslens, Soflex і аналогічні. Ну і фармакологічні засоби контролю – це атропін, і не тільки атропін, це ще сім-метилксантин. Я трохи зупинюся далі на дослідженнях в цій галузі. Ми бачимо, що недокорекція міопії веде тільки до більш швидкого прогресування. Найбільш ефективним на сьогоднішній день є методика використання саме атропіну в низьких дозах в поєднанні з засобами спеціальної оптичної корекції. Це ортокератологія, це м'які лінзи спеціального дизайну, це мультифокальні окуляри, але вони в нас тільки, тільки но з'явилися в нашій країні. Оптична корекція при прогресуючій міопії повинна бути обов'язково, починаючи з міопії нуль п'ять — нуль сімдесят п'ять діоптрій. Жодних діагнозів спазму акомодації. Відразу треба ставити правильний діагноз і призначати корекцію. Лінз MiSight в Україні нема, але в мене великий досвід користування цими лінзами. Їх абсолютно спокійно замовляють пацієнти в Європі, замовляють їх в Іспанії, але там є одне но, вони стандартного радіусу, це вісім і сім, вони мають діоптрійність тільки до мінус шести, вони не мають астигматики, тобто доволі обмежений ресурс використання цих лінз, і можу з власного досвіду сказати, що навіть ті діти, які користувалися лінзами MiSight і користувалися і атропіном також, десь приблизно десять відсотків все одно прогресує. І це стосується абсолютно всіх засобів контролю, тобто не існує стовідсоткового, ну як не існує сто відсотків в медицині взагалі, методик призупинення е, прогресування міопії. Лінзи Soflex та Swisslens Relax є в будь-якій діоптрійності, є циліндри, є в Україні, ми їми широко користуємося, так же, як і ортокератологічними лінзами, ну і окуляри спеціального дизайну вже з'явилися в Україні. Єдине, на мій погляд, зараз обмеження в їх використанні, те, що вони доволі дороговартісні, і коли треба приблизно через півроку, наприклад, збільшити на чверть діоптрії діоптрійність цих окулярів, перед лікарем стає питання, а чи зможуть батьки потягнути такий фінансовий тягар на сьогодні? Я не буду зупинятися на перевагах лінз перед окулярами, це всім і так відомо. Я хочу сказати про те, що досі ми бачимо обмежене призначення контактних лінз. Чому? В першу чергу це психологічні обмеження, на жаль, батьків, іноді лікарів. Це знов-таки незрозумілі побоювання рекомендувати більш вартісні методи корекції міопії, ніж звичайні окуляри. Це може бути минулий досвід відмови від лінз маленьких пацієнтів. Я завжди згадую, як в Англії казали, що запам'ятайте, дітям і чоловікам лінзи перший раз ставити обов'язково з місцевою анестезією. Взагалі можна анестетиком користуватися три, п'ять до семи днів. Головне не налякати дітей і чоловіків. Ну і ще, що обмежує призначення лінз, це небажання вчитися особливостям підбору спеціальних контактних лінз, нічних лінз, лінз спеціального дизайну.
Але існують і фізичні обмеження, в першу чергу це проблеми сухого ока, які зараз дуже поширені саме у дітей і у підлітків, і вони надзвичайно впливають на комфортне носіння лінз. Це от проби Джонса, проби Ширмера, які ми проводимо дітям, проводимо підліткам. І ми все більше і більше бачимо проблем сухого ока. Чого це виникає? Ну, по-перше, це онлайн-навчання. Діти сидять повний день перед комп'ютерами. Це вже четвертий рік пішов, як наші діти вчаться онлайн. Це зловживання гаджетами, але ж вони не можуть не вчитися, тому, звичайно, вони сидять перед цими гаджетами. В деякій мірі впливає на розвиток сухого ока і носіння контактних лінз у тих, хто сидить перед монітором, це звичайно. Сухе око спричиняє зоровий дискомфорт, втому сприяє, звичайно, прогресуванню міопії. Під час війни надзвичайно збільшилася кількість дітей і підлітків, яким призначають антидепресанти. У мене бувають такі дні, що буквально кожна друга дитина, особливо в підлітковому віці, розповідає, що зараз приймає антидепресанти. Практично у всіх антидепресантів побічна дія – це хвороба сухого ока. І ще ретиноїди, які призначають підліткам для лікування акне, провокують розвиток важкої хвороби сухого ока. Тому зволожуючі краплі без консервантів та зволожуючі спреї вирішують проблему сухого ока навіть у малечі. І чудовий артелак Аеліт, який має в своєму складі гіалуронову кислоту, і гліцерин, і карбомер, і ліпідний компонент, тобто впливає на всі три шари сльозової плівки, відновлюючи їх, не містить консервантів, не містить буферів, застосовується і при відкритих очах, і при закритих очах, просто вирішення цієї проблеми. Цей флакон неймовірно зручний і можна користуватися без зняття контактних лінз, використовується після відкриття впродовж шести місяців, хоча мені вистачило лише на два місяці, тому що за кермом постійно їм користуємося, користуюсь і дійсно вистачає виключно на два місяці. Ну і оптимальне співвідношення ціни якості. Мій онук в дитячому садочку просто привчив всіх дітей користуватися артелаком Аелідом для зволоження очей. Що стосується перебування на вулиці, дослідження показали, що міопія розвивається лише у трьох відсотків п'ятнадцятирічних селян у Непалі і двадцять сім відсотків у п'ятнадцятирічних, у п'ятнадцятирічних містян. Тобто в дев'ять разів частіше розвивається міопія саме у жителів великих міст, які більше сидять вдома, не виходять на вулицю, не пасуть скотину на вулиці і так далі. Більший час на свіжому повітрі саме в денний час впливає на вироблення дофаміну, що знижує ризик розвитку міопії і є дуже важливим в зменшенні її прогресування. Підвищення рівня дофаміну в сітківці активує дофамінергічні рецептори, які присутні у всій сітківці, генеруючи сигнал, що гальмує осьове зростання ока при досягненні ним еметропізації. Це неймовірно важливо. Для активації дофаміну в сітківці потрібні хвилі сонячного спектра довжиною триста вісімдесят — чотириста п'ятдесят нанометрів. І зараз провідні фірми, які випускають сонцезахисні окуляри, випускають саме такі окуляри, які пропускають саме цей спектр триста вісімдесят — чотириста п'ятдесят нанометрів, блокуючи Весь інший до трьохсот вісімдесяти нанометрів. І ще слід пам'ятати, що дофамінова активність сітківки напряму пов'язана з дофаміном мозку. Це означає, що падіння дофаміну у дітей, у підлітків – це вимушена поза, це стрес, це підвищена тривожність можуть посилювати прогресування міопії. Тому я завжди пишу в своїх рекомендаціях не хвилюватися, особливо із-за навчання. Ми знаємо, що міопія набагато швидше прогресує у відмінників. Ну і ми вирощуємо цих відмінників, які потім дійсно є ну, надзвичайно е, класними найманими працівниками, вибачте, у троєчників. Тому не треба хвилюватися, треба більше гуляти і легше відноситися до всіх цих життєвих обставин і навчання в тому числі. Фармакологічні методи. Це атропін в першу чергу, нуль цілих нуль одна відсотка. Механізм дії атропіну до кінця так і не вивчений, але ймовірний механізм його – це саме контроль активності ключового ферменту для вироблення дофаміну та оксиду азота, які є основними світловими сигналами для сітківки. Атропін зв'язується з усіма типами мускаринових рецепторів, але не пригнічує міопію через мускаринові механізми. Це доведено в експерименті. Вплив на акомодацію завжди побічний, тобто не через вплив на акомодацію атропін має таку дію. В Штатах за останні роки було виписано біля мільйона рецептів на краплі нуль цілих нуль одна відсоткового атропіну. І буквально два дні тому я отримала на пошту останні результати дослідження ЧАМП, яке проводилося з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, вже підведені його ітоги. Діти там в віці від трьох до шістнадцяти років отримували нуль цілих нуль одна відсотковий та нуль цілих нуль два відсотковий атропін впродовж трьох років, тридцяти шести місяців. Результати не просто обнадійливі, результати чудові. Причому атропін нуль цілих нуль один відсоток і нуль цілих нуль два відсотки практично не мали між собою суттєвої різниці, але нуль цілих нуль два мали більше побічні явища, ну як то розширення зіниць або е, світлобоязнь, тому все ж таки рекомендується використовувати нуль цілих нуль одна відсотковий атропін, і це було опубліковано буквально в Медскайпі за перше червня цього року. Це мені в першу чергу розв'язує руки, тому що я призначала атропін з шести-п'ятирічного віку, а зараз ми спокійно можемо рекомендувати, навіть не призначати, неправильно я сказала, ми рекомендуємо батькам ознайомитися та самостійно прийняти рішення щодо застосування атропіну при прогресуючій міопії офлейблу. Це буде правильне формування в умовах, коли в нас офіційно цього препарата немає. Які ще можуть бути методики? Ну, от, наприклад, склеральний крослінкінг. В експерименті він змінює структуру колагена склери і зупиняє рост очного яблука. Сподіваюся, що скоро ми вже отримаємо клінічні дослідження з цього боку. А також інстиляція одна ціла чотири десятих відсотка цитрату кофеїну. Це теж такий самий препарат, як сім-метилксантин у новонароджених мавп з індукованою міопією уповільнює рост очного яблука і дає дуже обнадійливі прогнози. Уявляєте собі, капаємо краплі і око не росте. Дуже чекаємо, коли це вже буде в клініці, а не в експерименті. Препарат закапувала два рази на день в одне око протягом чотирьох з половиною місяців. Парне око було контрольним, і контрольне око росло, і міопія збільшувалася, а око, в яке закапували ці краплі, зупиняло свій ріст. Ну і тривають дослідження ефективності сім-метилксантина при прийомі внутрь для зупинки прогресування міопії. Яка ж дорожня карта для України? Ну, в першу чергу, це єдиний підхід до менеджменту міопії на всіх, абсолютно всіх рівнях, від районного офтальмолога до найкрутішої приватної лікарні. Це єдиний стандарт оптометрії для всіх без виключення, тому що дуже дивно призначаються окуляри, не проводяться всі необхідні хоча б мінімум досліджень для того, щоб правильно підібрати окуляри дітям. Просвітницька робота має бути, це курси оптометрії для офтальмологів, це навчання вихователів в садочках виводити дітей на вулицю при будь-якій погоді, навчання вчителів, батьків, інструкція для батьків по збереженню зору дитини з народження. І, на мій погляд, це дуже важливо, відмова від недоказової медицини в частині апаратного, вибачте, лікування, інстиляції фенілефрину, гідрохлоріду, постановки діагнозу спазмоакомодації та інше. А що ми маємо зараз? А на зараз ми маємо цей діагноз спазмоакомодації при наявній міопії та діагноз амбліопії при органічних змінах сітківки та зорового нерву. Ми маємо, на жаль, призначення неповної оптичної корекції або непризначення її взагалі. Ми маємо лікування міопії на російських або кустарних приладах, включно з вакуумним масажем очей, який призводить просто до трагедії, а іноді навіть з парабульбарними ін'єкціями. Ми маємо побоювання призначення контактної корекції дітям, ну і розповсюджене призначення фенілефрину всупереч світовій доказовій медицині, які просувала і просуває Росія на пострадянському просторі. Відсутність в рекомендаціях щоденного перебування на вулиці, натомість заборона гаджетів дітям, що не відповідає реаліям сучасного життя. Треба завжди казати, що якщо дитина погуляла на вулиці, цим ми гаджети повністю нейтралізуємо. Так що дві години погуляв, гаджети, але перерва кожні півгодини. Все одно треба вчитися, як вчитися без гаджетів. Ну і самодіяльність на рівні аматорства в призначенні атропіну для контролю міопії. Хтось рекомендує розводити раз на тиждень, хтось раз на місяць, хтось взагалі не замислюється, що треба ж додавати якісь буфери, стабілізатори, консерванти. Насправді все можна достати. Всі мої пацієнти, які поїхали в Європу під час війни, абсолютно спокійно отримують рецепти на атропін, купують його, користуються. І в нашій країні привозять атропін, їм готові форми, і всі, хто хоче, може їми скористатися. Хочу навести клінічний випадок, коли я побоялася призначати атропін дитині у віці трьох-трьох з половиною років, але вже зараз не буду боятися, бо отримала результати останніх досліджень. У дитини вроджена прогресуюча міопія, там в рік, здається, мінус вісім, в два роки мінус дев'ять, в три роки мінус десять, навіть мінус одинадцять. Під наглядом офтальмолога з одного року, але корекція не призначалася взагалі. Дитина дуже розумна, як розумні більшість міопів. Зір нуль нуль два, через три місяці носіння окулярів ми вже маємо на одному оці нуль один, на іншому нуль два з повною корекцією. Перейшли на контактні лінзи. І через шість місяців носіння контактних лінз гострота зору піднялася по нуль чотири на кожному оці. І побоялася я призначати цій дитині, рекомендувати атропін, але в Німеччині сказали в клініці Шаріте, що варіантів нема, у вас нема інших варіантів, виписали рецепт, вони отримали атропін. І ми бачимо О Сі Ті цієї дитини, ми тут не можемо розраховувати на сто відсотків зір, ви бачите, яка знижена кількість гангліонарних клітин, тому що вроджена міопія дуже часто супроводжується змінами на сітківці. Ми бачимо зміни в генетиці фолатного циклу, це дуже часто при вродженій високій міопії, ми за цим спостерігаємо. Ну і от такі рекомендації. Атропін призначений був цій дитині з трьох з половиною років. Я наводжу рецепт, обов'язково тут використовується хлорид бензалконія у якості консерванта, тобто не можна розводити звичайний атропін, не додаючи туди буферів, консервантів, стабілізаторів і користуватися більше ніж один день, більше ніж одна доба. Це неможливо. Ну, якщо чесно, правильно розвести, наприклад, одновідсотковий атропін взагалі неможливо до правильної концентрації. Які ж додаткові обстеження ми зазвичай проводимо при такій міопії і при прогресуючій міопії? Це доплерографію судин очей при необхідності голови шиї і при наявності гемодинамічно значущих змін артеріального і венозного кровотоку в судинах очей, обов'язково консультація досвідченого невролога, який над цим розуміється, плюс лікаря функціональної біомеханіки, це кінезіотерапевт, це остеопат. І пам'ятайте, будь ласка, що ретроградний кровотік по верхній очній вені обов'язково треба лоціювати. Це предиктор периферичних вітреохоріоретинальних дистрофій. Практично всі пацієнти, які мають периферичні вітреохоріоретинальні дистрофії, мають ретроградний кровоплин по верхній очній вені. Причому ці дистрофії розташовані в нижньому секторі. Дуже цікавий момент. Чому, але в умовах дефіциту часу не можу на цьому зупинятися. Також, якщо ми бачимо не тільки ретроградний кровоплин, а і доплерографічні ознаки артеріовенозного шунтування, внутрішньочерепної гіпертензії, обов'язково слід виконувати ем ер те голови. Ну і Дітям з прогресуючою міопією, ті діти, які як пластилинові, з дуже гнучкими ручками, ніжками, треба виключити або підтвердити дисплазію сполученої тканини і призначити препарати, які коригують метаболізм. Особливо це важливо робити в підлітковому віці. Найскладніший період у дітей з міопією і дисплазією сполученої тканини – це підлітковий. Тут треба постійно приймати мікроелементи, омега три жирні кислоти, фолієву кислоту, які гальмують секрецію соматотропіну і надають нормалізуючу дію на обмінні процеси в організмі дитини. І в цьому випадку ми завжди згадуємо Окувайт Ретіна, тому що це набагато кращий препарат, ніж звичайний Окувайт. Він вмістить в собі і цинк, який не тільки антиоксидант, а він ще покращує біомеханічні властивості колагена склери при міопії. Він містить в собі троксерутин, це той ангіопротектор, це той коректор мікроциркуляції, який нормалізує проникність стінок капілярів, підвищує їх тонус, захищає клітини від ушкодження вільними радикалами і зменшує ламкість капілярів очного дна. Всі діти, які мають порушення фолатного циклу, мають отримувати фолієву кислоту, особливо, підкреслюю, в підлітковому віці. Фолієва кислота, яка міститься в Окувайт Ретіна, це корекція порушень отого самого фолатного циклу. Ну і манган – це необхідний для нормальної функції нейромедіаторів мікроелемент. Плюс містить омега три жирні кислоти, лютеїн, зеаксантин, вітаміни групи Б і селен, що заважає формуванню єдиного підходу до ведення пацієнтів з міопією. Це пострадянські скріпи ведення дітей з міопією, це відсутність єдиного та обов'язкового оптометричного стандарту при обстеженні та підборі корекції дітям і підліткам, це відсутність відповідного устаткування та неможливості або небажання скерувати пацієнта до відповідного закладу. Це, вибачте, комерційний підхід до дітей з прогресуючою міопією. Також небажання або неможливість оволодівати сучасними методиками оптичної корекції прогресуючої міопії та можливими фармакологічними засобами її контролю. Ну і неповага до основ фармакопеї та самодіяльність в частині кустарного виготовлення нуль цілих нуль одна відсоткового атропіну. Таким чином, нам необхідний чіткий протокол менеджменту міопії, заснований на принципах доказової медицини. В теперішній час можна і треба ефективно контролювати принаймні дев'яносто відсотків прогресування міопії. Да, десять відсотків ми не можемо контролювати, десять відсотків дітей, які отримують атропін і мають лінзи спеціального дизайну, все одно мають прогресуючу міопію, але дев'яносто відсотків міопії ми можемо успішно контролювати, підкреслюю, не лікувати, а саме контролювати. Єдиний оптометричний алгоритм підбору оптичної корекції повинен дотримуватися всіма офтальмологами, а при міопії, що прогресує, необхідна агресивна тактика – це ортокератологія або контактні лінзи спецдизайну. Пам'ятаємо про обов'язкове зволоження очей, це перебування на вулиці не менш двох годин щодня в світлий час доби, це мінімізація стресів у дітей і підлітків, ну і атропін нуль цілих нуль одна відсотковий off-label.
Лікарський підхід включає в себе з'ясування і корекцію факторів, що спривають, сприяють прогресуванню міопії, це порушення фолатного циклу, це дисплазія сполученої тканини та її корекція. Ну і, на мій погляд, лікар має право і повинен ознайомити батьків з фармакологічними засобами контролю міопії. Лікар повинен мати можливість виписати атропін нуль цілих одна десята відсотка off-label. Дякую за увагу.